Трамп заявив, що Україна готує наступ. Зеленський летить до США, щоб це обговорити, а також вмовити Трампа дати тамагавки. А що з нашими контрнаступальними діями на Донецькому і, увага, Запорізькому напрямках прямо зараз? Спойлер, друзі, у нас є нові звільнені території. Тож до чого готуватися вже в найближчий час, розповім буквально за секунду, але повірте, в Москві паніка і безпорадність. І ви дізнаєтесь, чому у них так палає, якщо додивитесь до кінця. Підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, не забувайте про коментарі, це дуже важливо для розвитку спільноти. Бачите, я часу не гаю одразу, друзі, буду починати. Дивіться, яка штука. Давайте з головної новини почнемо. Президент США Дональд Трамп, коментуючи ось цю майбутню е, зустріч з Володимиром Зеленським, прямо заявив, що Україна збирається піти у великий наступ. Про це пише видання Clash Report. І далі я хотів би процитувати президента Сполучених Штатів. Він каже таке: ми будемо говорити з Зеленським про війну, і ми поговоримо про те, що, як я розумію, вони хочуть перейти в наступ, каже Трамп. Я прийму рішення щодо цього, але вони хотіли б почати наступ. Ви це знаєте, і нам доведеться ухвалити рішення, каже Трамп. Окрім цього, він прямо звертається до Путіна. Увага! Припини вбивати українців і росіян, каже президент США президенту Російської Федерації. Скажіть мені, будь ласка, ви могли б собі таке уявити ще декілька місяців тому? Тому що я, наприклад, ні. Позиція Трампа кардинально змінилася, і згодом я розповім, з чим це пов'язано і до чого це призведе. За словами Трампа, Росія вже втратила півтора мільйони осіб, переважно солдатів. За його словами, вони повинні були виграти типу цю війну у перший тиждень, а тепер вона триває вже четвертий рік. І Трамп налаштований поставити в цій війні крапку. Тепер давайте поговоримо про наші контрнаступальні дії, які відбуваються вже зараз, друзі. А зараз контрнаступальна операція З С У триває, і триває вона повним ходом. До Донеччини ще й Запоріжжя додалась. Президент сказав, що сили оборони просуваються поблизу Добропілля на Донеччині, а також на Запоріжжі. В Генштабі деталізують всю цю історію, і нам стає відомо таке. Штурмові підрозділи рухаються вперед на Оріхівському напрямку, подекуди до трьох з половиною кілометрів углиб. Зокрема, село Малі Щербаки, що менш ніж за п'ятдесят кілометрів від обласного центру, тепер під контролем Збройних сил України. Красунчики З С У. Далі слова з фронту, друзі. Раді доповісти, що в результаті спільної операції бійців тридцять третього окремого штурмового полку і двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» населений пункт Малі Щербаки під контролем Збройних сил України. Красунчики, я просто аплодую. Тобто ми, друзі, звільняємо нашу територію. Зараз на різних ділянках фронту росіяни кидають все, абсолютно все, що тільки можна, в лобові атаки. У вісімдесят другій десантно-штурмовій бригаді розповіли, як разом з іншими десантниками і азовцями з першого корпусу Нацгвардії Відбили масштабну атаку на Добропіллі. Це було не так давно. Ворог залучив три бригади і полк морпіхів. Групи прориву їхали на мотоциклах, за ними пересувалася механізована техніка з десантом, але наші просто знищили ворога, вся ворожа піхота поринула в хаос. Підсумок: мінус три російські танки, півтора десятки бойових бронемашин, чотири десятки байків, ушкоджений тягач і сотня знищених окупантів. Просто зараз, бамс і все. Але це не так просто. Це величезна робота сил оборони, тому їм величезний і невимовний респект. Про ці поразки окупантів, до речі, каже і Зеленський. Він звертається до парламентської асамблеї НАТО і каже, що дивіться, наші люди стримали чергову хвилю російських атак там в Сумській області, в Донецькій області. І це ще раз доводить, що Росія не може досягти своїх цілей, коли наша єдність генерує достатню підтримку. Росія вже не вперше провалює ось цей наказ Путіна про захоплення Донбасу. Пам'ятаєте, які у них раніше були терміни, ці дедлайни так звані? Ще <laughs> я мовчу про Київ за три дні, але після цього вже, там, знаєте, трішки, ем, значить, приземлилися вони і почали розповідати про те, що а до к дев'ятому мая Донбас візьмемо двадцять другого року, к дев'ятому мая двадцять третього року, зараз дві тисячі двадцять п'ятий, вже там через декілька місяців двадцять шостий рік. І Зеленський каже, що, слухайте, вони постійно переносять цю безглузду мету. Влітку вони казали Сполученим Штатам і іншим країнам, що зроблять це за декілька місяців. Я пам'ятаю, друзі, я робив випуск про це, перегляньте обов'язково, хто не дивився, що типу до жовтня чи до листопада, е, значить, свинособаки можуть захопити повністю Донецьку область. Натомість наші війська просуваються вперед. Тобто ми взяли ініціативу і ми йдемо вперед. Головком З С У пан Сирський каже про те, що українські військові на окремих ділянках Покровського району просунулися за добу на кома один кома шість кілометрів. один і шість, друзі, більш ніж півтора кілометри. Попри невдалі спроби росіян, ми провели пошук, ми знищили ворога на трьох з половиною квадратних кілометрах. Штурмовики із тридцять третього окремого штурмового полку і двісті п'ятдесят третього батальйону «Красунчики». Загалом за час Добропільської операції станом на чотирнадцяте жовтня звільнено сто вісімдесят, понад сто сімдесят два квадрати, а двісті двадцять чотири квадратних кілометрів зачищено від російських Д Р Г. Аналітики Deep State, до речі, підтверджують всю цю історію, підтверджують наші перемоги, просування біля Золотого Колодязя, біля Кучерова, біля Нового Шахового, біля Новопавлівки. Да, у Кучеровому Яру і в Шаховому ворог теж трохи просунувся, але це тактичні дрібниці. Якщо наші наступи не припиняться, це змінить не тільки фронт, але й переговори з Москвою. Про це не я кажу, про це каже військовий експерт, головна, голова керівної ради Центру безпекових досліджень Вадим Черниш. І він пояснює, все дуже просто. Дивіться, він каже, що це може бути ознакою виснаження наступального потенціалу російських військ, і як тільки виснаження відбудеться повністю, можливе устаканення лінії фронту. І якщо лінія не рухатиметься, у Путіна просто не буде підстав продовжувати наступ. Тобто будуть підстави сідати за стіл переговорів, і це політичний висновок, якщо цей тренд продовжиться. Про це, до речі, говорили, якщо згадати, і американські, і європейські, і політики. Звичайно, друзі, ми не будемо там думати, гадати, розповідати, про який саме наступ говорив Дональд Трамп. Це справа Зеленського Трампа, Сирського.
головкома США, безперечно. Та навіть якби я знав там певні подробиці, я би все одно їх не оприлюднив, щоб не зашкодити військовим планам. Але в двох словах вам просто нагадаю нашу розмову з військовим, з офіцером ЗСУ у відставці, з Арті Гріном, який мені сказав про те, що готується план розгрому російської армії. І от, за його словами, під це вже також виділяється зброя. Обов'язково перегляньте цей випуск, хто не дивився. Він гарно залетів. Якщо коротко, військовий просто розповів про плани на там Бердянськ, Крим, в цілому південь України. Але, що важливо, це його власна думка і це його власне бачення ситуації, тому жодних тут військових таємниць ми не видаємо. Перегляньте випуск, ви все зрозумієте. Що ще дуже важливо розуміти? Попереду, як я вже сказав, сімнадцяте жовтня, це ключова зустріч Трампа і Зеленського. Посол України в США Стефанішина розповіла, що лідери обговорять прохання Києва про тамагавки, про інше озброєння, про посилення нашої П П О, про енергетичну стійкість, так, зокрема, виробництво дронів. Ви знаєте, що у нас програма велика зі Сполученими Штатами. І от українська делегація вже у США. Юлія Свириденко, Юлія Свириденко, Рустем Умєров, Андрій Єрмак, Сергій Кислиця, Ольга Стефанішина, Владислав Власюк. Вони провели серію зустрічей у Вашингтоні. Мета проста – підготувати саміт і сформувати довгострокову безпеку для України та Європи. Ну, це я так кажу проста. Звичайно, це величезна, величезна місія. А, але головні теми такі: це зброя, це санкції, це енергетика, це економіка і спільна стратегія тиску на Путіна. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Свириденко фокусує увагу на підтримці енергетики і економіки, Єрмак на санкційному тиску і військовій допомозі, Умєров на постачанні зброї. Всі меседжі нашої делегації абсолютно синхронізовані, тому що мета не просто утримати підтримку Сполучених Штатів, мета забезпечити стратегічний перелом у війні. Зараз всі сили кинуті саме на це, і нам це вдається робити. Для цього було проведено низку ключових зустрічей, друзі. Зокрема, переговори з державним секретарем США Марко Рубіо, архітектором американської зовнішньої політики. Обговорено безпеку Європи, кроки для примусу Росії до припинення війни, підготовку зустрічі президентів, про що я вам говорив. Далі переговори в Конгресі. Сенатор Кевін Крамер, співголови українського кокусу Фіцпатрік, Вілсон, Маккол, Каптор, Суоці. Головний меседж – Україні потрібні тамагавки, Україні потрібна далекобійна зброя, Україні потрібні П П О, підтримка енергосистеми. Друзі, тут важливо розуміти, що двопартійна підтримка України зберігається. Республіканці і демократи єдині у питанні допомоги Києву, і це наш великий здобуток. Що взагалі змінилося за останній час? Дональд Трамп, якщо ви помітили, змінив риторику щодо Путіна. Його заява про те, що Путін повинен зрозуміти межу сили США, припинити вбивати людей, вона стала сигналом жорсткої, жорсткішої лінії. Трамп планує обговорити із Зеленським питання зброї, зокрема можливість передачі «Томагавк». Його соратник Піт Хегсет, глава Пентагону, заявив, що Трамп не відмовиться від НАТО і прагне завершити війну з позиції сили.
В риториці республіканців, друзі, з'являється прагматичний підхід виграти війну, щоб зупинити її. Це те, чого ми так довго добивалися. Тут треба розуміти одну суперважливу річ. Українська делегація формує нову реальність. Менше води в дипломатії, більше конкретики. Зброя, санкції, енергетика і так далі. Власні пропозиції бачення архітектури безпеки Європи майбутнього. Риторика Трампа змінилась, як я вже сказав. Тепер він говорить із Путіним не як партнер. Він тепер говорить з Путіним як опонент. Він фактично погрожує йому силою. Це успіх нашої дипломатії без перебільшення на інформаційній е, і інформаційної політики, зокрема. Росіяни програли і в дипломатії, і у пропаганді. Від початку американський трек по задачі Зеленського веде Єрмак, який зібрав навколо себе команду профі, це правда, я це підтверджую. Е, і, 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 і ця команда працює просто як годинник, просто як, просто як годинник в різних сферах, друзі. Окремо це успіх прем'єра Свириденка, яка раніше там домовлялася про угоду щодо копалин і має авторитет у Сполучених Штатів Америки. Перегляньте, я також робив окремий випуск про це. І зрозумійте, от дивіться, Вашингтон показує, що готовий не просто підтримувати, а допомогти Україні перемогти. Київ і Вашингтон синхронізують план тиску на Кремль від санкцій до точкових ударів. Світ потребує бачення сили, і саме це сьогодні звучить в кабінетах Вашингтона. Тому, друзі, підсумовуючи, Трамп чує про наш великий наступ, готовий ухвалювати рішення, <clears throat> готові надавати нам тамагавки, посилення, тиск на Путіна. Ну, ми всі затамували подих щодо тамагавків, так, але я думаю, що ви самі розумієте, яке складається інформаційне тло довкола цього. На фронті зараз є успіхи, просування З С У, Малі Щербаки звільнено, Добропілля тримається, у нас наступ біля Покровська. Так, Оріхів, ми йдемо вперед, там на три з половиною кілометри, вороги виснажені. Ми набираємо силу, набираємо оберти не тільки з військової точки зору, але й з політико-дипломатичної, про що я вже сказав. Тому найближчим часом готуємося до новин. сімнадцятого жовтня зустріч може принести зброю, яка змінить гру. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, насипте лайкосів Збройним силам України. Респект за те, що додивились це відео до кінця. До зустрічі.